В чому механіка утворення атеросклеротичної бляшки? У нас плаває холестирин. Холестирин – це дуже класна структура, це дуже хороший будівельний матеріал. З холестерину складається мембрани клітин, ой, найкращий друг лікаря, <laughs> кава. Мембрани клітин, дуже багато гормонів, тому що це не жир, як багато хто думає, а це полікомпонентний ароматичний спирт. <laughs> Це не жир. Всі читають, що це жироподобна речовина, але це не зовсім так. І ось він так циркулює, бігає, затикає дирки, де треба. Якщо є десь запалення, якщо є пошкодження судини, тоді він йде в місце пошкодження і починає латати рану. Туди вже потім підключаються і аутоімунні клітини, і потім воно кальцинується, там дуже багато процесів, утворюється бляшка, так? Але найголовніше, що у вас є десь запалення, і воно його починає лікувати. Оце саме процес утворення атеросклеротичної бляшки. Тобто, якщо у вас нормальний рівень холестерину, але підвищений рівень глюкози, наприклад, так, або є підвищені ферменти загального запалення, ну, на початку просто перевірити ШОЕ та С-реактивний білок, якщо вже є підозра, так?